Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Покажу нову ігру Танк Компані. Установка, там основне, кое-що розповім. На качество не дивіться, так як зменшив, бо не знаю, скільки це займе. І треба, щоб вистачило на запис. Так як дві ігри все-таки накладно на телефон. Так, вже зараз ждемо загрузку. Покажу, як вибирати сервер. Там даже можна й декілька серверів, якщо хочете два аккаунта. Так, дивіться, це показує HD загрузку. Її можна відключити, так як і обичної ігри, коли виставляти там, яке вам потрібно, там достатньо, все буде дуже добре робити. І лишні 4 гіга можна не качати. Ну, якщо хто захоче, то можете закачувати. Дивіться, нажимаємо підтвердити, дивіться, от. Нажимаємо, і тут є вибрати сервера. Всього їх 5 штук. Я вибрав євросервер, ну, щоб був кращим рандом. Ну, будемо надіятися, що так буде. В крайньому случаї можна нажати на СНГ і буде там аккаунт. Однаково один аккаунт на різних серверах вже грати не буде. Ну, я його ще вибрав, так і дивіться, в мене пінг показує менше. Так, ну тому я й вибрав сервер Євро. Та й можливо ж ігроки, які з Бліцу переходять на Танк Компані, то в них та ж сама тактика і стратегія. І можливо, щоб цього не повторялося, вибрав євро. Ну та подивимось, як воно буде, коли пограємо. Так, нажимаємо війти в ігру, чекаємо загрузку. Я кажу, я все-таки зменшив качество. Дві ігри накладно, мені треба ще записати ж відео, щоб вистачило. Дивіться, це просто саме найнижче качество я поставив спеціально, значить, дивіться. Так, прогрузилось, прогрузилось. Так, зараз прогрузиться, нормально буде робити. Воно в ангарі так і є, із-за тіней. В самих катках все нормально робить. Катку тільки запускати не будемо. Дивіться, почта. Коли загружаєте, вам можуть прийти, якщо зараз загрузити, прийде така халява. 365 днів прямо, 2000 купонів, 2 мільйони срібла. Ще також там проходило по 10 контейнерів. Ну, 30 штук точно пройшло, теж безплатно.
Ну, добавив ще опрос, там прем-аккаунт і свободка. Як бачите, є тут свободка 11 тисяч. Купони, значить, дивіться. Кстати, хто хотів, ветка прокачка тут є. Ось, бачите, ну всього тут 8, ну максимально 150 тисяч. Ну, казалось би, менша прокачка в два рази. Ну, звісно, там менше шанс прокачки, ну, опыта треба менше. Ну, я вже прокачав за 15 каток 4 танка, вже ось буду скоро поставлю пушку. Тут також все подробно прописано, все є. Качаю сотку. Я сотого качаю. До речі, гра сама допомагає прокачати першу ветку. Про сотку також дивіться, тут усе є. Защита ж. Все є. Урон 650. Так, давайте які ще аспекти покажу. Щоб тут можна подивитися снабження. Тут дивіться, які члени екіпажа. Ну, я ще не зовсім розібрався, тому розбираюсь. Тут, якщо нажимати конкретного екіпажа, ось, можна його навики прокачувати. Дивіться, тут все є. Ну, тут треба читати, я ще сам не зовсім розібрався, тому що це в процесі. Ну, кастомізація, ну, якось мені це не головне. Ще дивіться, можна подивитися броню, де найбільше, де найменше. І дивіться, можна вибрати снаряд, який буде дещо пробивати. Так. Далі, за 2000 купонів золота в мене поки немає. Тут є теж бойовий пропуск. Теж можна нагороди забирати. Отут. Ось оце ви забираєте. Дивіться, і забираєте тут награди. Є склад ресурсів, все таке. Ось хранилище. У мене тут конти. І вже трошки збирається. Це бустери. Якщо що, це бустери. Їх теж можна об'єднувати. Ось, наприклад, якщо нажати синтез і об'єднати, то буде більший. 350 свободки, 400 тисяч, там все є. До речі, навіщо 2000 купонів? Зараз покажу. Так, є магазин. Є контейнери. Є і безкоштовні нагороди. Теж можна забирати. От за купони, дивіться, можна взяти танки. Ну, це контейнери. Ось конкретно танчики за купони. Ну, 2000 на халяву давали, <clears throat> тому можна вибрати, ну, який-небудь. Можна на конти потратити, либо такий.
Можна один танчик взяти або підождати, вони все одно у вас залишаться. І можна навіть ось декілька взяти. Ну, оце, кажуть, топовий. Топовий тяж. І броня, і урон, і швидкість, все є. Ну, то есть, дивіться, тут багатий вибір. Можна взяти, що потрібно. Даже така є техніка. Ось за 1600 купонів, а вам давали 2000. Я один раз конт відкрив, ну, звісно, там не випав нічого, я так чисто перевірив, а тоді вирішив оставити лучше на танчик. Дивіться, тут багато чого можна купити за ті 2000 купонів. Даже дві, а то й даже три штуки прямо. Ну, то есть, як вам потрібно. Кастомізація є, ну, хочете беріть, хочете ні. Прем аккаунт є. Ну, як ви знаєте, теж за купони. Ну, коли вам дали 365 днів, можна й забути. Ну, золото, звісно ж, куди ж без нього. Так, є воєнна лабораторія, до речі, можна брати участь. Також можна кожен день забирати награди, вам дайдуть. На сьомий день заберуть там танчик. Оце можна забирати теж ж безкоштовно, воно самі виконується. І дивіться, якщо три рази подивитися відео, дають по два рази, тобто 6 купонів. До речі, можна забрати. Тобто тут не золото виходить, а купон. А за купони ж можна купити прям танк. Ну, тут 2000 є, і ще, то якщо так дивитись, нікуди не спішить, то можна і взяти подороже. Плюс вони ж будуть так, може ж де випадати. Ось, дивіться, є така штука, <clears throat> коли новичок, теж забирати награди кожного дня. Такий танк дадуть. Танчик Тигр 131 можна взяти. 22 пункта виповнить. Помощь в разработках. <clears throat> Чим цікаво. <clears throat> Ви вибрали ветку, вам ігра сама предлагає, виберіть свою першу ветку. От я вибрав сотого, да? І вам кожного дня, на кожну ветку дають, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість каток з X5 опитом. А тоді ще й в кінці там нагорода свободка 1800. Купили інший танк, там он п'ятий, також відкрилось. Я ось прокачав 3, 4. У мене вже тигр є. Це теж забирається. Безплатно все. Тут, як бачите, купони. Ну, це золото.
І вигідні танки теж можна по скидці собі взяти. Ну, тут золото більше. Ну, це я показую тільки основне, кожен же обирає сам для себе, як грати. Ну, що тут дивіться, кстати, вибор режима тут є. Обычный, є ранговий, конечно, звісно, з 18 до 24. І є ось режими. Нажимайте, тут показує, через скільки днів який режим буде. Так, тут ще є. Ну, це клани. І таке інше. Показую статистику. Дивіться. 16 каток. 4 дня тільки граю, тому розбираюсь. Дивіться. 93% каток. Оценка, урон. Общий. Тут все лучший результат. Скільки кіло можна зробити. Любимі танки. Тут можна подивитися, які катки зіграні. Одне було пораження. Бачите, одне то все виграшні катки. Ну, ось, наприклад, давайте я виберу саму останню катку. Ось дивіться, в мене були такі результати. Заслуги команди, подробно куди попадання, доходи і попадання по вашому танку можна подивитися. Ось дивіться, можна під ракурсом подивитися. Ось пробили на другій минуті голдовим снарядом. До речі, можна снажати броня і подивитися в зону пробиття. Ось тут дивіться. Тут теж, кстати, голдовим снарядом пробили. Ну тут фугасом. Т-34, СТ, фугас шмальнув. Бачите, ну тут попадання вибрати або просмотр боя. Ну, думаю, розберетесь, хто буде. І ордена, дивіться, якщо за кожен зібрані 85 штук, якщо буде сотка, сотка відкриється контейнер. За 50 вже був відкрив. Дивіться, багато вже різних тут контейнерів. Орденів взяв, можна почитати. Ну, це якщо комусь що цікаво. Ну, я так, обзорчик зробив. Є рангові, бойові ось медалі, є особі ордена. Поки ще не отримав. Ну, це такі тут не так і багато. Ну, не знаю, ось, до речі, де можна відключити. Я відключив. Ось нажав, я відключив все. Ну, це основне. Воєнні лабораторії.
Академія. Магазини. Ну, це всяке таке. Воно, що потрібно, ось нажати "змінити танк" і вибирайте, який там у вас є. Ну, я думаю, все основне я показав, що де як. Є рейтинг личный, веселий. Тут під кожен рейтинг окрема статистика, в общем. Такі діла. Є почта. Є тут і загальний чат, який завжди в кінці пише. Воно завжди ж міняється, хто де пише. В общем, оце таке ігра. Качество поки я зменшив, але я ж можу і повисити. І мені просто потрібно записати відео і показати основне вам. Ну, события, якщо я це забираю огоньки, ось іще відкриваються контейнери і ось і полоска нагород. Давайте я ще прямо при вас ось відкриваю. Так, дивіться, заберу, забирай, дивіться, там полоска йде. Оце давайте заберу. Заберу і заберу. І тепер дивіться на халяву. Забираю срібло. Свободку. До речі, цього достатньо. У мене вже на 3600 мільйона, все одно накопиться. В залежності, як грати. Коли буде 600, відкрию такий контейнер. Так, дивіться, ось іще, дивіться, безкоштовну нагороду заберу. Ну тут треба, в общем, так, есть. Так, зайти в ігру, так, я забрав. Дивіться, скільки всього можна безплатно забирати. Все достатньо. І вже 3 мільйона 700 тисяч. Танки недорогі. Ну, треба прокачати, тоді покаже. Ну, срібла хватить, плюс поки ви граєте, воно ж копиться. Тигр 2, стоковий. Ось модулі, скільки тут коштують, якщо ви зразу сюди підете. Можна прокачати модуль, ну не купувати. А зразу, як я робив тут. Я був купив, ну, прокачав, ну не купив. Щас я швидко покажу, це буде мати за. Ось, я прокачав пушку. Ну і не купував, мені подобається оця. Урон 310, зноса півтанка одним вистрілом. Ну, це таке. В общем, якщо що, пишіть в коментарях. З каткою буде тоді окреме відео. Якщо кому допоміг, буде дуже добре. Як бачите, днів прям вистачає з запасом. Зараз дуже хорошо, що можна заходити. Ну і все. Всім спасибі за перегляд. Підписуйтеся на канал. Далі буде дуже багато чого цікавого і хорошого. Удачі, пока.